Є. Ще раз вітаю всіх в каналі «Фінансовий навігатор». Дана презентація складатиметься з двох частин. В першій частині я розповім про сам інструмент, за допомогою якого ми працюємо, а в другій частині, як, володіючи цим інструментом, ви маєте змогу отримувати дохід. Отже, приступимо до самого інструменту. Це можна сказати навіть більше як урок фінансової грамотності, якого навчають дітей в 4 класі. Нас, на жаль, ніколи цього не навчали і навчати не будуть. Можливо, просто комусь не вигідно. Щоб люди вміли думати, щоб люди вміли соображати і, скажімо, створювали власну справу. Всім вигідніше, щоб, скажімо, навчити людей працювати і підпорядковуватися комусь, керівництву, роботодавцю чи будь-кому іншому. Тому приступимо. Отже, якщо подивитися на життя будь-якої людини, то з точки зору часу його можна поділити на три основних періоди. Від народження до років 20-25 кожен з нас навчається. Потім в кожного з нас настає в житті той другий період, коли ми йдемо на роботу. І незалежно від того, ким би ми не працювали, де б ми не працювали, скільки б ми не заробляли, погодьтесь, кожного в житті, коли чекає той третій період, коли він заробляти вже не зможе. І, на жаль, скажімо, на відміну від цього першого періоду, коли про нас турбуються наші батьки, поки ми навчаємося, на жаль, в третій період про нас нема кому потурбуватися, і більшість українців сьогодні знаходяться за межою бідності, тому що не мають елементарно за що купити шматочок хліба. Було би логічно, погодьтесь, вийти в цей третій період на заслужений відпочинок. На жаль, реалії сьогодення нам цього не дозволяють. І як убезпечити себе свій той третій період, як не бути в числі тих українців, які дійсно живуть за межою бідності, я про це постараюсь вам показати на наступних слайдах. Отже, якщо подивитись на ці три періоди з фінансової точки зору, то вперше ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь стелі фінансової, скажімо, так, щоб було комфортно жити нам і нашим близьким. Але в кожного з нас, незалежно від того, де б ми не працювали, кожного з нас колись був в житті перший робочий день, і в кожного з нас колись буде останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. Чи по стану здоров'я, чи по віку кожного з нас це чекає, рано чи пізно. І, на жаль, 93% українців цей третій період падають до рівня соціальних виплат. Це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти нереально вижити сьогодні ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. І як, скажімо, убезпечують себе від цього, скажімо, бідності в третьому періоді, в пенсійному віці європейці, американці, для того, щоб їхній рівень як мінімум залишався на тому самому, до якого вони звикли, або в кращому випадку навіть зростав. Просто протягом цього другого періоду, поки через їхні руки проходить найбільша кількість грошей, вони невеликими частинками, але протягом довгого періоду накопичують собі на старість, формують собі той капітал, за рахунок якого мають змогу собі, скажімо, в старості відпочивати, насолоджуватись життям, подорожувати і не задумуватися, куди їм йти на роботу, щоб заробити ще якусь копійку. Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів значно краще, ніж сьогоднішній рівень українських пенсіонерів. Причому це не залежить від того, що в них в загальному рівень життя краще. Так як і в європейців, так і в українців соціальні виплати складають 1/5 від основного доходу людини. Єдина велика різниця, що в Україні пенсіонери і виживають на ті кошти. А в Європі на сьогоднішній день існує трьохрівнева пенсійна система, де 20% складає те, що тобі платить держава, 30% складає те, що тобі накопичив твій роботодавець. Протягом того періоду, поки ти на нього працюєш, він невеликими частинками, скажімо, відкладає від твоєї зарплати. І при виході на пенсію робить виплату. Але основне джерело тої фінансової свободи кожного європейця, кожного американця сьогодні складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Ці компанії були створені для того, щоб убезпечити той третій період кожної людини в світі і захистити її протягом життя. Ці компанії, вони не є надприбутковими, але вони дійсно є наднадійними. Кожна з цих компаній гарантовано робить виплату кожному клієнту. Просто в них, скажімо, дуже великі ризики, якщо вони цього не зроблять, і в них дуже серйозні компанії їх перевіряють. Не менш серйозні, ніж самі страхові компанії. Отже, друзі, для підтвердження своїх слів я підготував вам витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Щоб ви не думали, що це вигадка, що це десь, можливо, дитина якась написала, це дійсно достовірна інформація, яку ви можете перевірити. Отже, як собі сформувати ту фінансову подушку на старість, так, щоб це сильно не вплинуло на наш фінансовий рівень сьогодні. До прикладу, якщо ми виробимо собі звичку відкладати хоча б 10% від своїх доходів, просто ховати ці гроші, що це може нам дати протягом довгого періоду часу? Візьмемо, до прикладу, 68 гривень в день. Погодьтесь, це копійки. Пів пачки цигарок, можливо, пляшка пива, в кожного своє порівняння. Але якщо ми ці кошти помножимо хоча б на рік, на 365 днів, це вже нам дасть суму в 25 тисяч гривень. І якщо ми ці кошти не потратимо, а будемо собі відкладати протягом хоча б 30 років, вже залежно, скажімо, від вашого віку, коли ви чуєте цю інформацію, в залежності від цього ви вже, скажімо, самі собі определяєте період, скільки ви зможете накопичувати. Але потрібно виробити в собі цю звичку незалежно від віку і незалежно від вашого рівня доходу. Просто це вам дасть дійсно гарні накопичення. В нашому випадку ми розглядаємо 25 тисяч, ми будемо собі накопичувати протягом 30 років. Ми самі собі зможемо накопичити суму 750 тисяч гривень. Погодьтесь, вже непогана фінансова подушка собі на старість. Але якщо ми все ж таки ці кошти будемо накопичувати в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вона користується нашими грошима, інвестуючи їх в перевірені, захищені державою структури, такі як іноземні банки, в свій час були комерційні приміщення, цінні папери, акції. І, скажімо, саме за рахунок цього вони нам по системі складного відсотка за 30 років на наші гроші зароблять суму втричі більшу.
Отже, по закінченню договору страхова компанія зробить нам виплату в сумі 3 мільйона гривень. Погодьтесь, набагато краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Також страхові компанії, в принципі, тому і називаються страховими, що вони дають своїм клієнтам захист. Розглянемо самі такі розповсюджені проблеми, які можуть спіткати кожну людину, від якої ніхто не може бути застрахований. Якщо з людиною стається смерть по дожиттю чи по хворобі, нещасний випадок, інвалідність, погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й в борги. Для того, щоб цього не сталося, страхові компанії захищають своїх клієнтів в фінансовому плані. В разі настання смерті клієнта по дожиттю або внаслідок хвороби, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта суму, яку би він сам собі накопичив. В нашому випадку це 750 тисяч гривень. Якщо ж з клієнтом стається нещасний випадок, до прикладу, вийшов на роботу, не повернувся, машина збила, серце стало, будь-яка ситуація може кожного дня статися з будь-якою людиною. В цьому випадку страхові компанії роблять втричі більшу виплату, тому що вони розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо, і це спонтанно. Відповідно, сума виплати буде втричі більшою. Якщо ж з клієнтом стається непрацездатність, може бути часткова, може бути повна. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність, а скажімо, у нас в народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. Отже, якщо з людини стається непрацездатність часткова, до прикладу, втрата пальця оцінюється в 10% від 2 мільйонів 250 тисяч гривень. Якщо непрацездатність повна, до прикладу, втрата зору, буде, скажімо, виплата клієнту, плюс з цього моменту клієнт звільняється від щорічних проплат договору до кінця цього договору. Страхова компанія замість нього буде накопичувати і по закінченню договору зробить йому виплату, ніби він сам собі накопичував, з усіма відсотками, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Тому що страхові компанії розуміють, що якщо клієнт стає непрацездатним, відповідно, він більше не має змоги заробляти гроші. Відповідно, вони замість нього будуть накопичувати, і це прописано в договорі. Для мене в свій час це було основною з переваг саме собі накопичувати в страхових компаніях. Ну, скажімо, кожен для себе обирає, що йому більш ближче до душі. Також страхові компанії дають різного роду медичні захисти. Від елементарних госпіталізацій, коли ви потрапляєте до лікарні, до опіків, травм, різного роду переломів, різних хворіб, від легкої важкості до важких. Це може бути онкологія, це може бути елементарна вітрянка або там кон'юнктивит. Різні страхові компанії дають різну кількість захистів. Скажімо, тут вже перечень такий, що, скажімо, кожен вже сам собі вибирає, чи більше, чи менше. Але страхові компанії захищають, намагаються захистити всіх своїх клієнтів практично від всього, що може статися з людиною по житті. Тому що вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони користуються нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам.
Отже, друзі, страхові компанії на сьогоднішній день існують вже дуже багато років. Візьмемо страхову компанію, до прикладу, номер 1 в світі, компанія MetLife. Американська страхова компанія, якій на сьогоднішній день 157 років. <clears throat> Саме через довгий вік і через надійність цієї компанії в Америці вже більше як 80% населення має собі такі програми. В Європі більше як 90% населення застраховано за рахунок того, що страхові компанії там існують вже більше 200 років. В Україні на сьогоднішній день тільки 2% населення мають собі такі програми, тому що до нас страхові компанії прийшли тільки 20 років тому. Розумієте, що ринок широченний, є кому пропонувати, і повірте, більшість ваших знайомих ніколи навіть не чули про існування таких компаній, тим більше про їхній функціонал. А ці компанії доступні як будь-якому європейцю, американцю, так і українцю. Погодьтесь, що будь-який телефон чи будь-яка машина, яка приїхала з Європи чи з Америки, вона тут не ламається за рахунок того, що вона перетнула кордон. Ну, так само, скажімо, люди нею користуються, і в нас так само обслуговує будь-яку людину в Україні, так як і американця чи європейця. Так само ці компанії працюють, причому у них рейтинги значно більші, ніж будь-якої компанії, які, скажімо, виготовляють автомобілі чи телефони, чи... Ну, це все можна перевірити, кому буде цікаво, можна буде зв'язатися особисто, більш детально на цю тему поговорити. Отже, друзі, як ми маємо можливість заробляти собі кошти? Так як я, ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим партнером, не являємося компанією страхування життя. На сьогоднішній день ми є посередником, який вміщує в собі 5 топових страхових компаній. Людина, до нас прийшовши, стає клієнтом і вибирає собі будь-яку компанію, з якою вона хоче заключити договір. Відповідно, матиме там захисти і накопичення. Плюс-мінус страхові компанії дають різні, скажімо, однакові захисти. Можливо, буде різниця там в кількості захистів, в кількості, в сумі накопичення, це все підбирається індивідуально під кожного клієнта. Отже, основна наша ціль, як посередника, якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі захисти, дають такі можливості накопичення. Людина для себе розібравшись, усвідомивши, наскільки це необхідно в її житті і які проблеми може вирішити, стає клієнтом. Ми допомагаємо цьому клієнту, скажімо, розібратися в сумнівах, відповідаємо на всі питання, показуємо гарантії, повністю, скажімо, доносимо ту інформацію, яка би, скажімо, цікавила ту людину. Допомагаємо підібрати програму на зручний термін, зручний, скажімо, на зручну суму, так, щоб це не кусало, скажімо, протягом життя, щоб людину це взагалі не тривожило, те, що йому там треба буде відкладати собі, накопичувати на старість. Ставши клієнтом, допомагаємо підібрати, так як я говорив, програму, заповнити заяву і відкрити рахунок в страховій компанії. Далі відправляємо заяву разом з квитанцією, те, що клієнт собі відкрив рахунок в страхову компанію. Страхова компанія відправляє клієнту поліс, юридично завірений документ з мокрими печаттями, з усіма умовами, що ми до того обговоримо. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить відсоток.
Елементарно просто, скажімо, елементарно доступно. Ви запропонували людині, показали, наскільки це надійно, дали можливість розібратися, відповіли на всі питання, людина взяла поліс, ви заробили кошти. Також є другий шлях побудови бізнесу для того, щоб швидше і якісніше тут зростати по кар'єрі і заробляти більше коштів, про які я розповім далі. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому бути клієнтом. Погодьтесь, нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся, відповідно, ти не зрозумів, наскільки це необхідно в твоєму житті. Друга умова – відвідати стартап-семінар. Це таке навчання, двохденна подія, локально відбувається в Івано-Франківську. В кого немає змоги приїхати вживу, можна відвідати дану подію онлайн. На цьому навчанні ви отримаєте покрокову інструкцію, як швидко і якісно себе реалізувати в даному бізнесі, як сформувати мережу людей, скажімо, які будуть працювати разом з вами, і завдяки яким ви будете як зростати по кар'єрі, так і заробляти значно більше грошей, ніж самостійно. Тому що для швидкого зростання і якісного зростання по кар'єрі і в фінансовому плані ми рекомендуємо будувати мережу. Тому що найбільші гроші завжди в мережевому бізнесі. Це найефективніший шлях побудови бізнесу, який могла тільки придумати людина. І в нашій компанії це виглядає так. Прийшовши до нас в компанію, ставши нашим партнером, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні ваш відсоток буде 18. І плюс за вами фіксується наставник, який у всьому вам буде допомагати протягом того періоду, поки ви будете, скажімо, навчатись, розвиватись, тобто до тих пір, поки це буде необхідно, поки ви не станете самостійним. На першому рівні у вас, так як я казав, буде в своїх вже перших 18%. За кожен проданий договір, до прикладу, на 25 тисяч гривень, ви отримаєте 4,5 тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, продавши договорів на 40 тисяч гривень, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде 24. Відповідно, за такого самого клієнта на 25 тисяч гривень ви вже отримаєте 6 тисяч гривень від страхової компанії. Також, продавши... Щось тут телефон глючить. Так, далі. Далі по дорозі до третього рівня, привівши в компанію 10, можливо 15 людей, ви переходите на третій рівень. На третьому рівні у вас вже буде 35%. Відповідно, за кожен договір на 25 тисяч ви отримаєте майже 9 тисяч гривень. Зазвичай у нас консультанти на третій рівень виходять за 3-6 місяців. Самі ліниві за рік часу. Хай протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас з'явилася мінімальна команда однодумців, людей, такі, скажімо, які також захотіли разом з вами заробляти. В принципі, чому ні? Просто користуючись такою програмою, маючи собі захист і плюс накопичення, ви маєте змогу ще й плюс заробляти гроші. Ну, чому не користатися цією можливістю? Тим більше, що це можна поєднувати як з роботою, так і з будь-якою іншою діяльністю.
І у вас з'явилась команда з 4 людей. Два консультанта другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, два консультанта першого рівня. Хай, до прикладу, за місяць часу консультанти другого рівня привели людей на 100 тисяч гривень. Це буквально 2-3 людини на консультанта. Що ви отримаєте за їхню роботу? Різниця у відсотках. У вас 35, у них 24. Відповідно, 11% і 11 тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Протягом цього часу, протягом місяця, консультанти першого рівня з вашою допомогою також можуть привести клієнтів на 100 тисяч. Ви за них отримаєте більший відсоток, відповідно, більше грошей. Тому що, по-перше, вам треба буде їм допомагати, бо на першому рівні вони ще абсолютно нічого не вміють, не знають. По-друге, ви, скажімо, будете, ну, скажімо, більше часу їм приділяти, і за цю допомогу вашу їм ви отримаєте, відповідно, 17%, 17 тисяч гривень. Тобто, навіть якщо ви за місяць часу не приведете жодної людини в компанію, ви маєте змогу отримувати 28 тисяч гривень пасивного доходу елементарно за 3-6 місяців. Задумайтесь, де ви на роботі ще можете заробити такі гроші, якщо, скажімо, працюватиме хтось інший. Окрім цих коштів, ви по-любому будете приводити на третьому рівні людей, тому що у вас вже буде, скажімо, і здібності, і можливості, і професіоналізм це все робити, скажімо, набагато якісніше, ніж це будуть робити перші та другі рівні. Окрім стартап-семінару, ви відвідаєте як мінімум ще 2 або 3 професійних навчання, які вам дадуть можливість це робити якісно. І за кожен проданий договір на третьому рівні ви будете отримувати всі 35%. Причому це ми розглядаємо саме мінімальний договір, щоб стати консультантом, це на 25 тисяч. Річна проплата. В нас, скажімо, люди більш, ну, ми пропонуємо людям брати договори на в середньому 10% від річного доходу. І повірте, значно на більші суми люди собі беруть програми за рахунок того, що просто, якщо ти пропонуєш людині, яка заробляє там в місяць 50, можливо 100 тисяч гривень, пропонуєш програму на 25 тисяч, вона по факту йому ніякої ролі не зіграє через 20, через 30 років, тому що він звик такі кошти тратити, ну, там, за 2, 3, можливо 5 років. А ми розглядаємо, щоб людина не доживала віку, а дійсно мала можливість, скажімо, насолоджуватися життям, незалежно від того, скільки там їй не залишилося. Отже, в середньому ми пропонуємо або одну місячну зарплату собі відкладати на рік, або 10% від річного доходу. Кожен вже вибирає собі зручну суму. Так як в нашій компанії є третій рівень, так само є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень. І в нашій компанії наша компанія єдина компанія в світі взагалі, і серед посередників, серед компаній, які існують в світі в загальному, яка пропонує своїм консультантам стати співвласником, дійшовши до восьмого рівня. На цьому етапі ви розділяєте чистий прибуток компанії між усіма співвласниками в відсотках, в залежності від рівня вашого і від, скажімо, ширини вашої мережі.
На цьому рівні ваш бізнес рахується повністю вашим. І в разі чого, якщо з вами, не дай Боже, щось трапиться, він передається в спадок вашій родині. А це до кінця свого життя будуть забезпечені люди, тому що середній дохід співвласника в місяць 350-400 тисяч гривень. І повірте, це мінімум, що людина може на цьому рівні заробляти за рахунок того, що це вже просто пасивний дохід, пасивний бізнес, і мережа значно більше коштів приносить. Просто це взяли середній, скажімо так. Десятки наших співвласників на сьогоднішній день є доларовими мільйонерами. Також є багато консультантів, які заробляють доволі таки непогані суми. Далі на слайдах показую вам співвласників, які стали такими за 15 років існування нашого посередника. Компанія StarLife на сьогоднішній день номер один серед усіх посередників, які існують в Україні, яка робить більше як 85% обороту серед усіх страхових компаній, з якими ми співпрацюємо. Ми вміємо навчити, вміємо показати на власному досвіді дійсно, як себе тут реалізувати, як швидко стартанути і як якісно зростати по рівнях і заробляти щороку все більше і більше грошей. І в перспективі закинути як роботу, так і, можливо, якусь власну справу, якщо вона просто вам не приносить задоволення. А можна буде просто власну справу залишити як хобі. Окрім співвласників, так як я казав, у нас є сотні інших консультантів, які заробляють в місяць від 50 до 300 тисяч гривень. Задумайтесь, варто чи ні вам приділити даній справі, можливо, 5, можливо, 10 років вашого життя і вийти на такий дохід, чи все ж таки залишатись на роботі, працювати 30, можливо, 40, можливо, 50 років, в результаті вийти на пенсію, думати, де заробити гроші, або жити і виживати на ту пенсію, на ті копійки, які платить держава.